Мої вітання усім, хто дивиться мій канал. Підписникам особливе вітання. О, які кульки, кульки валяються. Вітер був вчора. Вон, бачите, на моїй грушці. Зачепився кульок. Погода чудова, двадцять градусів тепла. Ой, і вже, вже вон вишенька. Вам видно? Вон вишенька зацвітає. І моя грушка вже теж зацвітає. Де-не-де. Так, я на кухні. І що варить моя мультиварка? Вон моя мультиварочка вже варить зелений борщ. От, дістала, відкрила вже баночку закритого щавлю. От, зелень дістала. Бачите, вже вона навіть розморозилась. І яйця покришила. Але, але, тут вже в мене зварений бульйон на м'ясі, картопля, засмажка, посолила, поперчила. І в зелений борщ сьогодні я додала відварену перлову крупу. В мене була заморожена. Так, зараз все остальне добавлю, посолю, поперчу. Тут лавр ще є і перець горошком. І все, і зелений борщик буде в мене готовий. От вже борщик майже готовий. Все добавила, залишилося мені от тринадцять хвилин до закінчення. Готувала на програмі суп. Картопелька вже готова, все готово. Так, закриваю, нехай ще провариться оці хвилинки. І все, і будемо, друзі, з вами обідати. От вже і обід. Усім смачного, хто зі мною, хто разом обідає. Добавила сметанки в борщик, нарізала хлібчик. Хто дивився моє відео вчорашнє? От. З хлібчиком. В мультиварці, до речі, теж його печу. Цибульку нарізала і часничок. Дуже полюбляю. Ну, подивіться, яка краса, а? Хто варить зелений борщ так, як я варю його, а? Деколи варю з рисом. Ну, люблю зелений борщ, щоб був з крупою. Він тоді і ситніший, і смачніший набагато. Так, перед обідом за годину часу я п'ю псиліум. Це показую для нових своїх підписників. Це псиліум в капсулах, ще є псиліум такий подрібнений в порошкові. От. Дві капсулки і запиваю великою кількістю води. Тоді, знаєте, шлунок насичений, іначе менше з'їдаєш, і дуже шикарний стул. Вибачте за подробиці. Так, пробую. Ну, я вже попробувала, звісно. В мультиварці, коли варила. М-м, який добрий, знаєте, кисленький. От хочеться такого щось, знаєте, кисленького. Думала варити розсольник, але бачу, огірків в мене мало, Пасха на носі. Буду робити салат олів'є і думаю, залишу огірочки, зварю щавльовий борщ. У мене багато баночок куплено. Це я купляла щавель. От.
Хто дивився це моє відео, усім бажаю смачного, гарного дня, сонячного, такого, як у нас сьогодні. Будьте всі здорові, будьте всі щасливі і мирного неба усім нам над головою. До побачення, мої дорогенькі. Щасти вам в усьому!